Старий козёл і старий підар Єхануров, може, пам'ятаєте такого, прем'єр-міністр у нас колись був, сказав ось в інтерв'ю на днях, значить, що Верховна Рада себе веде як тряпка по отношению к СЗЧшникам, к дезертирам. Журналістка каже: "А що треба зробити?" "Треба создати штрафбати і всіх туди". Це я к тому кажу, що вони з нами цацкаться не будуть, та й вже не цацкаються. Вони, підари, це всі, що були в власті, що є у власті. А ми з ними все, блядь, панькаємося. Скільки революцій виграли, та все, блядь, жалко. Надо, блядь, на Майдані вішать, сука, було. Надо було, блядь, по річкам топити та по деревам вішать. Щоб воно таке бадло, блядь, не сиділо і не розказувало, що нас треба всіх в штрафбати. Один, блядь, розказує, що нас треба всіх пересажати, другий каже, що нас треба всіх переловити, третій каже, нас усіх на передок перекидати. Да вони, сука, благодаря тільки нам сьогодні сидять, гавкають і дихають. Війна объявлена нам, товарищи, війна. І ми її должны виграти. Внутри війну, я имею в виду, проти цих підарів. Бо вони нас не пощадять, як показує практика. Не Верховна Рада, не от ті бивші риги, які сидять тут. Плямка, сука, вона вже розвалюється, блядь, прем'єр-міністром була. Вона ще, блядь, буде розказувати, кому які штрафбати создать. Создать, блядь, один для їх підарів усіх. І туди їх, блядь, всіх нахуй перекидати. Иначе вони нас не пожаліють, так це точно. От вам і все отношення. Їх до нас, і наше до них. От хочете мене судіть, хочете не судіть.